Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, знаходжуся у нас у старому дворі, там, де колочу бакові суміші, біопідкормку, так скажем. І сьогодні у нас дощик. З'їздив я у військкомат, приїхав, трішки перепочив. Ну і, коротше, зараз почав підживлювати виноградні кущі. Дощика не було, а це знову почав накрапати, так як ви бачите. Друзі, невеличка кількість була крапиви, тобто вже буде менше азоту, але все-таки азот буде. І по нормі кинув е, фосфор калій, це е, древзола, древесний попіл, кому як буде зрозуміліше. Е, поливаю зараз всі здорові кущі, ті, що з ягодою, тому що потрібно дати їм підживи. А ті, що менші кущі, що без, без ягоди, що попідмерзали, підживлювати не буду, бо вони й так пруть нормально, щоб не жирували. А просто-напросто вже потім, коли буду давати чисто фосфор і калій, вже сама буде, як то кажуть, настойка з одного компоненту, коли буде чисто з попіла, без трави, то тоді вже можна підкормити, щоб визрівала лоза на наступний рік. І так далі і тому подібне. Друзі, знову розпочинається дощик. Бачите, яка водичка? Ну, під здорові кущі лью по п'ять літрів, так як і перша була піджива. Ось набираю таким відеречком. І, коротше, заповнюю те відеречко, яким ношу. І все, воно там частички он трави, туди-сюди, бо проливаю все рівно у приямки. Якось так. Щось тут небагато. Зараз ми, друзі, що зробимо, так це, напевно, колотнем те, що у нас є у бочці. Бачите, як все не підготовлене з приводу колотіння. Ну, ще раз ми його бистренько піднімемо. О, як зразу реакція. Ух! Ух, пошла реакція. Бачите, вода зразу стає така не то коричневий, не то зелений колір. Так, є таке діло. Дощик сильний розпочинається. Хочеться ж вам і показати. До речі, друзі, у військкоматі сказали все те саме, що й двічі, як я їздив.
Як той, ми позвонимо, зателефонуємо. Ну, кажу, що робить? Іди роби, що ти робив. Ну, кажу, поняв. Ото таке, хай я зніму відео. Ще окремо бур'ян просто задовбав. Іду, дощик іде, щас тормозну, друзі, вибачте, одягну капюшон, бо просто замочує. Так, і що, поливаємо. Тут я вже ось приакуратив десять кущів. Ну, це снігір. Ну тут що? Що тут показник? Дивіться, снігір наливається, які файнющі гронки. Ну, інститутський сорт, що сказати. Що тут можна сказати, друзі? Просто шик. Ягода то вся наливається, я ж нічого не кажу, наливається, але снігір, я ж кажу, це просто шикардос. Дивіться. Клас. Так що такі, друзі, справи. Ну і що, у приямок. До речі, коли я обривав тут бур'ян, я приямки замульчував, думаю, дощ оцей пройде, а потім у нас обіцяють жару. Щоб не так висихало, я приямочки просто-напросто присипав травою. Ось дивіться, як скапує, бачите, який дощ знову пустив. І отак ось. Хоп. Ще трішки. Хоп. І все. І я знаю, що у мене мітки стоять, там є на відрі п'ять літрів я сюди під один кущ вилив. І ось другий приямочок. Отако. Хоп. І все. І обіцяють у нас іще на цілу ніч заряд дощу. Оці десять кущів уже в мене підживлені. Зараз наступні оці буду підживляти, буду дивитись. Але хочеться ще мені бистренько зробити одну таку файну процедуру, яка називається е, набрати у бочку води. Вон вдалі, якщо ви бачите бочки мої, ті, що я шкілку поливаю виноградну, потрібно набрати води для поливу. Ото, друзі, така справа. Так що працюємо потихеньку, помаленьку працюємо. Якось так. Ну, оце, друзі, зараз допродовжую. Це тут зілью, оце залишки викину, вилью. Ну і цю бочку якраз мені її вистачить. Тут буде дев'ятнадцять відер води, десь літрів сто дев'яносто настою. Рознесу якраз під кущики, під які мені буде потрібно. І все буде файно. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я.
З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас, друзі, буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, дякую вам за увагу і велика-велика подяка і шана всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. З вами був Толян. До побачення, друзі. Ще побачимось. Буду працювати туди-сюди та буду закруглятись, тому що натягує і знову кажуть, що буде ливень. Більше, чим півдня в нас ішов ливень. Так що якось так. Будьте здорові, друзі. Все буде Україна.